Усім привіт! І сьогодні я вам розкажу про замок Пелеш. Це величний замок, котрий стоїть е, серед гір у Румунії. Ми сюди добиралися вузенькою, гірською, закрученою дорогою. Навколо було гарно. Хоча ми приїхали дуже рано, але все одно довелося постояти в черзі. На підході ми зустріли чорну білочку. Зараз фасад на реконструкції, але все одно гарний. На, вхо- на вході нам запропонували вдягнути бахіли. Замок побудували понад сто років тому. Він виглядає як справжній замок із казки. Замок має дуже багато красивих веж. Він оточений лісами та горами. У Пелеші жили королі і королеви. І навіть сьогодні можна побачити їх старовинні кімнати, у яких стоять розкішні меблі та картини. У середині замку є навіть великий театр. Там колись влаштовували е, вистави для королівської родини. Багато кімнат прикрашені дерев'яними панелями. Замок Пелеш – це не просто будівля, а справжня частина історії та культури, яка захоплює своїм виглядом та таємничими легендами.
Тобі як екскурсія? Як тобі замок? Варюш?
Ех, двісті тисяч із мільйонів тисяч.
Це так сподобалось чи не сподобалось?
Подобалось.
Клас.
На цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки та чекайте нових відео. Усім пока!